Хожу по цьому лісу. Аби не я, то він би вже все. Вже його хотіли вирубати. Вирубать. Уроди. Та його вирубали, я вам скажу, на вісімдесят процентів. Акації вирубали. Ем, ну, якщо між нами, то почав рубати я, тільки що. Тут невеликий, е, там от, при з того краю було там два чи три ряди тополі. Це не весь виділ, то може окремий виділ, мабуть. Це не... І тополі висохли. Вони нікому не були потрібні, ніхто їх не брав, не на дрова, там половина і загнила. Вони висохли, грибів багато було, вішенок там. От, і... А, а потім лишилось оце велике насадження, акація і глідіча. Ну, то вже я там не чіпав нічого, я приїхав, мене не було тут десь мінімум шістнадцять років, я приїхав. Акацію тут, як корова язиком злизала. Бачите, які пеньки. І половина глідічії корова язиком злизала. А насадження шикарне. Тут глідічії по двадцять метрів, кубові, півтора кубові. От, прекрасна порода для півдня глідічія. Але ж дивіться, одні пеньки. Одні пеньки тут десь років три-п'ять назад рубали. Одні пеньки і крадуть тут сильно. Багато самоволок. Хоча й лісництво поряд. Але крадуть. Крадуть. Ну, крадуть лісники, це видно. На машині заїжджають з прицепом, що тут не видно. Так. І недалеко лісництво, ясно, що не бояться. От, таке дерево вкрасти не просто. Його треба крижувати, різати, грузити. Це треба два-три чоловіка. Тому, звісно, крадуть або лісники, або лісники стоять на атаці, чи продають білет. Знаєте, от, продають білет. Скажімо, там, день тисячу, чи я не знаю їхні розценки, але мені так говорили, що збирать одна ціна, різать друга ціна. Різать тут було так, не в цьому виділі, а в другому. То мені один розказував, приїжджай, рубай, що хочеш, скільки хочеш. А, під вечір, коли ти загрузився, визиваєш по мобілки лісничого, директора, ті приїжджають, заміряють гроші в кишеню і все. І все. Ніяких кас, ніяких виписок. Оце таке Одеський лісхоз. Ой, Одеське управління. А лісгосп це був тут Ізмаїл.
Вирубали все. Мені тут люди жалілися, що вирубали все. Окремі масиви вирубали геть. Геть. До речі, ще я вам скажу, ховають. Зараз ховають. Ховають пеньочки. Це десь недавно впало. Бачите, геть недавно бачу, свіже порізане. Ну і підібрали ліснички. Отаке дерево, я вам скажу. чотири тисячі, три-чотири тисячі гривень. Ліснику в кишеню впало. Бачите? Це недавно. Я тут гриби збирав, щось і не бачив. Давно тут трошки не був. Отаке. А, і пеньки ховають, не думайте, пеньки ховають. Загрібають їх так, що не знайдеш. От, вже навчилися красти. Отака Україна. Насадження лідічії десь, я вам скажу, йому шістдесят років. Прекрасне. Аби його не вбила ця плесень, воно було б прекрасне. От. Оце залишки акації, бачите, порослівої. От. Не бачу навіть і одної, щоб показати. В'яз проріс сам. В'яза тут не було. В'яз приростає і дуже гарно. Акації немає, дуже рідко. Ну, оце віддає пеньки, бачите? Акацію пошматували повністю. Акація на дрова дуже ціниться. Лідічія з кулюками. Красти небезпечно. А акація прекрасно і колиться, і все. Тому акація вкралася в першу чергу. Сама вкралася, сама вирізалася. Бачите, от чотири акації з цього місця при. Тут була одна величезна акація. І зрізали, вкрали, залишили. Виросло чотири. Це вже років десять. Дивлячись по цих стовбурах, років десять. А, йдемо далі. От в'язи, бачите, які, які в'язи проросли. Ну не було тут ні одного жодного в'яза. При мені, я не пам'ятав. Не, не було, ніхто їх тут не садив. От, я не знаю, коли вони проросли. Але вже є величезні в'язи, я вам скажу. Величезні вже є в'язи. Це не найбільші. Це не найбільші. Хоч би одну акацію знайти, нема ні одної. Отака. Такий ліс. Це піду я далі на інше місце. Грушка. Сама виросла. Дошки привезли. Бачите, от ще торчить. На землі їх повно. Повно. Зараз долізу візьму.
О, дальше. Вона впала на, на цю, на голку і наш зачепилася. Попробуємо її з'їсти. Я вам скажу, смак неймовірний. Ну, їсти не можна, тому що вона тверда. Але смак, оцей аромат, м-м, дюшес, справжній дюшес такий, е, свіжий такий. М-м. Бачите, скільки валяється. Сьогодні одинадцятого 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 грудня. Повно. Аби нашу браття на компот набрали. Передати вам не можу, який аромат в неї. Аромат і, і смак. Смак от їсти не можна, вона тверда. Але просто смакуєш. В роті гризеш і смакуєш. Груша. До речі, вони є абсолютно всі різні, от як люди. Мало не в кожної грушки, отако. Я бачив три грушки от з одної купи, і, а, і три ра- різні ем, сроки дозрівання, і три різних смаки, і три різних величини. От. Абсолютно різні. Отак майже з одного корня три різних грушки ростуть. Прекрасне дерево, груша, дика груша. Ой.